Поки я їду, замовили в мене перчик, цибульку. Ви пам'ятаєте, що вчора я знімав вам відео про те, що хочу на доставку зам... е... запропонувати на доставку перчик, запропонувати зелень. І замовили п'ять кілограм цибульки і п'ять ящиків перцю. Якось так. І поки я їду на доставку, я хотів би коротенько розказати свою схему, як в мене що працює. По-перше, я хочу подякувати за стабільні ваші підписки, коментарі, поради, зауваження, якщо вони адекватні, все. Якщо не адекватні, я зразу блокую людину, тому що, ну, даю кілька шансів, але бачу, що є такі люди, вони трошки невміняємі. Ну, ось таке. А стабільним підписникам і коментаторам я дуже вдячний. Будьте здорові, підписуйтесь і беріть для себе інформацію, якщо вона для вас корисна. Дивіться, в нас є в Вінниці такі місця, які доставляють е, овочі. Тобто така фірма, яка має свої холодильні камери, яка співпрацює з різними фірмами, молочними, овочними, там, крупи і так далі, бакалія. Тобто все, що можна купити в супермаркеті, доставляють люди. І в таку одну із таких фірм я звернувся для того, щоб е, продати свіженьку зелень цибулі. Я думав, що вони, звісно, заберуть в мене десять кілограм, бо ціна доступна. Ну, вони сказали, що їм десять не треба, може пізніше, то я сказав, слухайте, я до вас приїхав, візьміть хоча б п'ять, бо дійсно товар гарний, не переросший, свіженький. Ну, погодилися, я дуже радий. Запропонував перець, показав кущі, показав, як він росте в теплиці, розповів, що зірву свіжий. Також замовили для мене, ну, то радість, тому що я можу продати на базарі, але добре, коли ти можеш просто нарвати перець і привезти людині свіженький, без всяких там базарних місць, без всякого всякого. Але ясне діло, що базар — це стабільність, базар — це стабільні живі гроші, їх ніхто не відміняв, і потрібно базар, базара не цуратись, тому що базар ще виховує з тебе людину. Він тебе настільки закаляє, що або ти станеш, ну, теж неадекватною людиною, або ти станеш адекватною людиною і не будеш е, звертати свою увагу на те, що робиться на базарі, і на оцей базарний сленг, на оце все, оці всі кіпіші, сварки, ну і так далі. Тому, шановні, е, що я хочу сказати, також я проходився по деяким магазинам, небагато обійшов, в деяких мені сказали, ще нам не треба, в деяких теж сказали, ще не треба, але я далеко не пройшовся по тим, по яким міг. Чому? Тому що цибулі зараз небагато, ще якихось кілограм п'ятдесят, і я закриваю сезон з цибулею з цих сімсот кілограм, які я посадив. І вже інші в мене трошки підростають, і іншу треба закладувати, тому що ми взяли дві тони, щоб за місяць виростити, навіть за півтора виростити тону. Десь тону цибулі — це пів тони десь зелені, може чотириста кілограм продати. І на новий рік ще тону заключно так продати, дай допоможи Боже.
І після цього ми закриваємося, допродуємо перець, ждемо, може вийде з пекінкою все, бо вона росте активно, дуже я нею задоволений. І після цього готуємо теплиці до розсади. Я, чесно вам скажу, нагострив лижі на розсаду квітів, на розсаду овочів, на, ну, в цьому напрямку серйозно попрацювати, також зробити хорошу розсаду перцю, також зробити, е, можливо, розсаду кукурузи, для того, щоб посадити на відкритому ґрунті, але це все будемо бачити. В основному це перець і розсада, а там будемо бачити на рахунок кукурузи, тому що дуже е, хочеться, щоб все вдавалося і потихеньку-потихеньку тікати від гектарів овочів, тому що якщо е, піде з розсадою все добре, то повірте, це зовсім вже інша справа, зовсім інша робота. Ну ось так. Багато я не буду углублятися, я просто вам хочу сказати, що е, працюючи з розсадою, працюючи з овочами, я просто бачу, що набагато краще працювати з розсадою. Добре, ми з вами говоримо про те, що як продавати в інтернеті, як я продаю. Великої практики в мене немає, але я вам тільки що пояснив, як я, ну, пробую продавати через інтернет. Я шукаю клієнтів, тому що дуже часто кажуть, а доставка є, а беруть три-чотири кілограмчики, хочуть взяти. Тому, ну, я так теж не можу працювати, тому що у мене просто, чесно, немає на це часу. Ну, ось так. Тому, якщо людина замовляє ящик два-три, для мене це цікаво, я приїхав і продав. Ну, це якщо говоримо про перець. Якщо говоримо про цибульку, так само три-чотири кілограми. Ось, до речі, одна людина замовила в інше місто кілька кілограм, щоб я її вислав. Ну, там попросила десять, але я сказав, що для початку візьміть п'ять, щоб була свіжіша, подивитись, як вас піде, і після того будете мати, якби собі вже висновки будете робити. Ну, якось так, шановні, отакі мої думки. Я знаю, що можна ходити по магазинам, не просто можна, а треба ходити по магазинам, вдітися як людина, знаєте, і як людина, це я кажу в першу чергу про себе, тому що дуже часто, які я речі не вдіну на себе, я загрузив, розгрузив машину, е, взуття в болоті, сам в болоті, сам в пилюці, руки грязні. Ну, зараз осінь, менше пилюки, це дуже добре. Я навіть їду з базару, бачите, руки майже не чорні. А зазвичай це чорні руки, ну як ти не старайся. Тому одягнувся гарно, більш-менш, і вперед пройшовся по магазинам, запропонував свіженький товар. Ціну теж зробив нормально, доступну, тому що я так собі бачу, що якщо люди хочуть брати на опт і стабільно брати, і є місце, де вирощувати, то не треба жаліти, не треба економити. Хоче людина там не по сто вісімдесят, по сто п'ятдесят, дати по сто п'ятдесят, по сто сорок, не жаліти.
Якщо, звісно, небагато товару і ціна це нормальна, там сто сорок сто п'ятдесят. Якщо ціни високі, а люди збивають на сто, на сто двадцять, то хай такі люди, ну, шукають десь в іншому місці, скоріше всього. Але якщо є можливість, то й можна і таким людям дати, тому що яка вам різниця, якщо є об'єм? Головне, що продається не в мінус, з нормальним зазором. Зараз я продаю з нормальним зазором цибулю. Я пос-, посадив, е, купив на сім, на сімсот кілограм, я купив по двадцять одній гривні. Тобто собівартість цибулі мені максимум сорок гривень, сорок п'ять, ну до п'ятдесяти це з упаковкою, зі всіма роз'їздами, мабуть, п'ятдесят гривень. Продаю мінімум сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто шістдесят, ну якось так. Тому, в принципі, мене цей зазор влаштовує. Потихеньку, помаленьку, я ось дивлюся, що коли, е, було міжсезоння і в мене зовсім не було грошей, і з-, і п'ять тисяч, щоб заробити на місяць, це для мене було щастя. То зараз я бачу, що маючи цибульку, невелике приміщення, ти без питань можеш вирощувати і все в тебе буде хорошо. Е, аби ти хотів, аби ти хотів. Ну ось так. Якщо більш детально вас ця тема цікавить, задавайте питання, можливо, я краще підготуюсь, щось розкажу вам таке путнє своєї практики, з практики людей. Ну якось так. Дякую за ваші підписки, будьте здорові, скоро побачимось, пока.